Всім привіт! Сьогодні таке технічне відео разом з розпаковкою, так як я говорив в минулих відео, що є проблеми на велосипеді з, з педалями. Відповідно, замовив нові педалі, а також уже нову смазку. Так як прочитав багато відгуків, замовив педалі, це у нас Race Face, модель Chester. Такі у нас педалі канадської фірми Race Face Chester. Тут у нас такі, як значить, передасть камера, високі у нас такі піни. Я думаю, нога з цієї платформи точно злітати вже не буде. Тут у нас підписано, виходить, ліва-права. Це у нас left, ліва педаль. Ну, така вона туговато трішки крутиться. Це у нас під логотип. Дві педальки в такій оригінальній упаковці. От у нас Канада, кленовий листочок. Такі у нас педальки. Трішки пізніше спущуся в підвал, ну і покажу процес монтажу. А також уже заодно прикупив керамічну смазку для ланцюга. Тут пише Finish Line, кераміка. Ніби можна під любі погодні умови. Сонце, дощ, сніг, максимальна витривалість. Так як написано на упакуванні, також вона ріденька. Так як до цього користувався смазкою на основі воска, щось вона мені не дуже сподобалась, так як вона густої такої консистенції, коли ти змазуєш ланцюг, і вона не до кінця так проїдає. Потрібно обмазувати її пальцем, щоб воно вже туди попадало туди між пінами. Спробуємо. Фініш керамік. Ну, зараз переміщимося в підвал, так як веломайстерні в мене поки що немає. Ну і там покажу процес встановлення нових педалей, а також заодно і змазимо ланцюг змазкою на основі кераміки. Перемістився я в коридор підвала, так як, повторюсь, майстерні своєї ще немає. Тут нібито небагато місця, але цілком достатньо для таких елементарних мінімальних робіт. Ну і для демонтажу старих педалей потрібно буде рожковий ключ на п'ятнадцять, так як з цього боку немає, під шестигранник. О! Так, пішла у нас педалька. Не б сказати, щоб дуже легко. Видно, було воно закручено нормально. А чому був хруст? Незрозуміло.
Так, ось така у нас педалька. Наче педаль як педаль. Така, правда, важкувата. Так, достаємо ми нашу педаль. Якраз потрібно перевірити. Ліво, право, ліво. Також придбав таку змазку. Одразу посадити її на змазку. Ну, тут, як бачите, вже є отвір під шестигранник. Ось за допомогою шестигранника шостого номеру закручуємо педаль, педальку на місце. Так, піджати. Оп. Ну, так, хочу сказати, що доволі так серйозно педалька виглядає. От, для порівняння покладу стару педаль. Ця на порядок ширша. Ну, а також десь на сантиметр довша. Серйозно. Вже більш серйозно виглядає. Потрібно ще буде придбати згодом динамометричний ключ, щоб це все о, нормально закручувати. Ну, якраз і поміняю педаль уже і з правого боку. Так, праву педаль також демонтував. Достаємо нову, намазуємо змазкою обов'язково. Так, щоб їх надовше хватило. Ой, як читав в рекомендаціях, що бажано раз в півроку туди заглядати і дивитися, що там з ними зробиться, з педалями. Повторюсь, трішки незручно все робити. Можна би було б іти, переставити велосипед на інший бік. Трішки незручно так робити. Можна би було переставити велосипед на ліву сторону, але там невеликий фронт роботи. Підзатягнути.
Нормально. Вигляд зразу помінявся в велосипеда. До речі, придбав собі такі цікаві шестигранники різних кольорів від один і п'ять до десятого номера. Ну, педалі крутив шестірочку, якраз такою червоненько. Повторюсь, цікаві такі. Перед цим попередньо помив ланцюг от такою от приблудою з Аліекспреса. Сюди заливаю розчинник. Вставляється так сюди ланцюг знизу. Закриваєш. Вставляється ручка. Оп. Ну і крутінням ланцюга назад так чиститься ланцюг. Перед цим користувався я отакою от смазкою. Французька Extra Dry. Прочитавши, що вона тут на основі воска. І трішки від неї ланцюг був такий липкуватий. Що, спробуємо цю у нас смазочку на основі кераміки. Як я це роблю, можливо, неправильно, якщо що, то можете написати в коментарях. Я шукаю от замочок. І потім на кожну ланку наношу по капельки змазки. Ну, вона якраз стікає, попадаючи в рухомі елементи. Ну і певна кількість має її там залишитися. Так, зробивши коло, дійшовши назад до замка, роблю пару обертів, щоб воно змазалось нормально, попало туди всередину тих пінів.
Ну, а надлишки вже можна постирати ганчіркою. Хоча в описі пише, що смазка не липка і до неї начебто не мало б нічого прилипати. Такі як пісок та інші елементи, пилюка, земля. Так як у нас велосипед M T B, то мені більше подобається кататися поза велосипедними доріжками, ніж по ним. Так що такі провів сьогодні процедури. Поміняв, поміняв педальки, робив порядок з ланцюгом. Ну і дивіться, який у нас вигляд на велосипед зверху. На мою думку, вигляд помінявся. Ну, вже завтра виїду покататися на велопрогулянку. Ну і вже поділюся своїми враженнями від нових педалей. Отак, традиційно, якщо сподобалось відео, жирнюча вподобайка, напишіть комент. Буде цікаво почитати ваші коменти на рахунок, що я роблю правильно чи неправильно по змазки ланцюга, по заміні педалей. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па!